Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачного апельсинового пирога. Цей пиріг особливий тим, що його начинка заливається рідкою, а потім повільно густіє. Тому найкраще готувати його ввечері, щоб до ранку він встиг набрати смаку та ідеальної текстури. Основа смаку – це, звичайно ж, апельсини, але ви можете додати трохи мандаринів або навіть лимонів, якщо хочете експериментувати. Готові? Тоді поїхали. Для початку нам знадобляться такі інгредієнти: 4 апельсини, 6 яєць, 250 грам цукру, 200 мл вершків 30% жирності та, за бажанням, маленькі безе для прикраси. Перш за все, апельсини потрібно ретельно помити. Якщо це не органічні апельсини, обдайте їх окропом і почистіть щіткою, щоб змити шар воску, який часто наносять для збереження свіжості. Після цього натріть цедру апельсинів на дрібній терці, а з м'якоті вичавіть сік. І цедру, і сік відправляємо у велику миску. До апельсинової суміші додаємо 6 яєць і добре перемішуємо. Потім висипаємо 250 грам цукру і знову перемішуємо. Залишаємо суміш на 20-30 хвилин, щоб цукор повністю розчинився. Поки суміш настоюється, включіть духовку, щоб вона розігрілася до 200 градусів за Цельсієм. Для пирога знадобиться кругла форма діаметром 26-30 см та пекарський папір. Розкачайте рубане тісто на папері так, щоб воно вийшло тонким і круглим, відповідним розміру форми. Перенесіть тісто разом із папером у форму, добре розрівняйте його по дну та бортиках. Обріжте зайве тісто та папір ножицями. Тепер тісто потрібно трохи запекти, але так, щоб воно не піднялося бульбашками. Для цього покладіть зверху ще один аркуш пекарського паперу і засипте його квасолею, горохом або спеціальними керамічними бобами. Це допоможе утримати тісто рівним. Відправляємо форму з тістом у духовку на 20 хвилин. Поки тісто запікається, кілька разів перемішайте апельсинову суміш і додайте до неї 200 мл вершків. Коли тісто готове, виймаємо форму з духовки, зменшуємо температуру до 150 градусів і прибираємо боби разом із папером. Тепер заливаємо начинку в форму. Робіть це обережно, щоб начинка не розплескалася. Повертаємо форму в духовку і печемо пиріг близько 35 хвилин. Після цього пиріг повинен охолонути до кімнатної температури, а потім його потрібно відправити в холодильник на 5-8 годин, щоб начинка застигла. Якщо хочете додати естетики, прикрасьте пиріг маленькими безе. Ось і все, наш апельсиновий пиріг готовий. Сподіваюся, вам сподобається цей рецепт.
Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і залишити коментар, якщо ви пробуєте цей пиріг. Дякую за перегляд і до нових кулінарних пригод.